Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ непростого роману, який не втрачає своєї актуальності більш ніж за 60 років після свого виходу. Це роман "Під скляним ковпаком" Сільвії Плат. Це єдиний роман цієї авторки, однак його сила і глибина досі вражають. Перейдемо до фактів. "Під скляним ковпаком" – це не просто роман про молоду жінку, яка переживає кризу і депресію. Це хроніка боротьби особистості з суспільними обмеженнями і внутрішніми страхами. Це оповідь про те, що ми всі в певний момент життя можемо опинитись під скляним ковпаком. Сама назва "Скляний ковпак" є потужним символом ізоляції та внутрішньої порожнечі. Для головної героїні Естер Грінвуд це відчуття стає нестерпним. Ковпак не тільки приглушує її емоції, але й віддаляє від людей, перетворюючи її на спостерігача у власному житті. Вона спостерігає світ навколо, але не відчуває справжнього зв'язку з ним. У цьому романі Плат розповідає історію однієї жінки, яка розривається між бажанням жити справжнім життям і нав'язаними стандартами. У 1950-ті жінок часто обмежували назвами правильних професій, примушуючи забути про свої творчі амбіції та самореалізацію. Сільвія Плат критично зображує цей світ, де кожен крок Естер оцінюють і засуджують, змушуючи її ще більше замикатися в собі. Ця книга не лише про боротьбу з суспільними стереотипами. Плат глибоко і відверто описує боротьбу героїні з депресією, станом, у якому навіть найпростіші завдання здаються нездоланними. Естер постійно шукає сенс, та чи зможе вона його знайти, коли постійно опиняється на межі психологічної ізоляції? Окремої уваги заслуговує те, як роман описує психіатричну допомогу того часу. Естер проходить через досвід електрошокової терапії, одного з методів, який їй врешті-решт не допомагає, а ще більше загострює її ізоляцію. Це яскравий приклад того, як суспільство не готове було зрозуміти глибину психічних захворювань і намагалося вилікувати їх методами, що часто шкодили. У фіналі ми бачимо спробу Естер знайти вихід із-під ковпака. Вона знову починає спілкуватися з людьми і поступово повертається до реальності. Але залишається питання, чи зможе вона звільнитися назавжди, чи залишиться скляний ковпак тінню над її життям. "Під скляним ковпаком" – це неймовірно особиста, трагічна і актуальна історія. Вона про те, як важливо мати свободу вибору, як важливо підтримувати тих, хто опинився в кризі, і як важливо для кожного знайти свій власний голос в цьому світі.
А тепер про секретне. Книга "Під скляним ковпаком" має досить багато автобіографічного. Сильвія Плат, як і Естер, боролася з депресією, відчувала глибоку внутрішню ізоляцію і нерозуміння з боку суспільства. Ця книга побачила світ у 1963 році, за декілька тижнів до самогубства її авторки. Ця подія і досі залишається загадкою, проте, можливо, вдасться зрозуміти її причину крізь сторінки книги. Те, що сталося з авторкою після виходу її роману, ще більше підкреслює важливість тем, порушених в ньому, адже Плат сміливо описала боротьбу, яку ще не вміли і не хотіли зрозуміти на той час. Творчість Сильвії залишила глибокий слід у літературі та стала символом для багатьох, хто переживає подібні випробування. Роман "Під скляним ковпаком" залишається свідченням таланту та відваги Сильвії. Вона могла б пишатись тим, що зараз розмовляти про свої психологічні проблеми – це норма. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю книгу. Чи відчували ви колись щось подібне? Діліться своїми думками, адже "Під скляним ковпаком» – та книга, в якій кожен знаходить щось своє. Дякую, що подивились. До зустрічі в наступному відео!